Ну а в сполучених штатах внесли. Проєкт про визнання Росії спонсором тероризму до Сенату це спільний проєкт від демократів і республіканців, в яким вони відповідають на візит Путіна до Північної Кореї. Чи знайдуть провідні демократії світу? Відповідь на спробу кремлівського диктатора збудувати нову віся, заручившись підтримкою авторитарних країн. Кореспондентка Яна Янаслісарчук про те, чим закінчився візит Путіна до Кім Чен Іна і які. Він може мати наслідки. Велика дружба, заради якої можна й почекати на льотовище о пів на третю ночі, кимчаним зустрічає Путіна з такими почистями, як досі приймав Пхеньяні лише китайського керманича Сідзіньпіна. Однак той, хоча б прилетів у день. Путін висить мало не на кожному пхеніянському стовпі, а ще на деяких будинках. 24 роки тому, коли Керманич Кремля приїжджав сюди вперше, такої дружби ще не було. Зараз КНДР одні з найбільш мілітаризованих держав світу. Вигідно постачати Росії зайву зброю і боєприпаси, адже це буквально рятує її економіку від катастрофи. Хто б міг уявити, що російський президент поїде просити військової допомоги від іншої країни? Я не можу згадати жодного кремлівського керманича, який визнав, що йому потрібна допомога принаймні в чомусь. 10 тисяч контейнерів зі снарядами і балістичними ракетами, якими Росія вже обстрілює Україну, коштують недешево ми ж бачимо, як вони вантажать контейнери із боєприпасами на потяги у північній Кореї. Далі ці потяги їдуть до кордону, далі Росією аж до передової, де вони завдають шкоди українцям. Звісно ж, Росія платить за це північній Кореї. Ми дуже стурбовані можливістю, що Росія зараз може надати підтримку північно-корейській ядерній і ракетній програмі. спершу північна Корея, далі комуністичний В'єтнам, обидва режими вижити яким. Свого часу допоміг саме радянський союз, і там і там Путін підписує угоди про стратегічне партнерство. І там і там дякує за підтримку. Високо цінуємо незмінну і послідовну вашу підтримку російської політики, зокрема й в українському напрямку. Але спроба залякати світ новим блоком приносить непередбачуваний результат. Сеул. Багатомільйонний мегаполіс, столиця південної Кореї, одного з найбільших виробників зброї у світі, який досі не постачав Україні летальної зброї, бо хотів зберегти з Росією стабільні стосунки з північною Кореєю. У південної досі не підписаний мир. Ці дві держави формально у стані війни 50-х. Відтак поступ ядерної програми КНДР непокоїть усіх у Сеулі, тому що місто розташоване лише за 40 кілометрів від ДМЗ, демілітаризову зони година їзди машиною по тиснявах і кілька хвилин польоту ракети. Уряд висловлює серйозне занепокоєння і засуджує угоду про всестороннє стратегічне партнерство, підписану між північною Кореєю і Росією, яка має на меті посилити їх військову та економічну співпрацю. Цього варто було чекати на тій такі прес-конференції. Радник з питань безпеки президента Південної Кореї обіцяє збільшити кількість підсанкційних для Росії товарів і згадує про Україну питання постачання зброї до України буде переглянути російського посла. Викликають до МЗС Південної Кореї висловити протест, адже Путін не виключив постачання зброї до КНДР. Путін уже з В'єтнаму нарощує градус погроз, що касається щодо постачання летальної зброї в зону бойових дій в Україну, це було б дуже великою помилкою. Сподіваюся, цього не станеться. Якщо це відбуватиметься, ми теж ухвалюватимемо рішення, які навряд чи сподобаються нинішньому керівництву південної Кореї. Південна Корея не перша держава, якій довелося зрозуміти, спроба не дражнити Путіна веде лише до того, що Путін, сприйнявши це за слабкість, ще більше нахабніє в його угоді про стратегічне партнерство з КНДР йдеться зокрема про Му допомогу під час агресії проти країн-учасниць угоди. Викликає великий сум, що постійний член Ради безпеки ООН, яка ухвалювала резолюції проти північної Кореї, тепер порушує ці самі резолюції і підписує угоду про партнерство. Міжнародна спільнота має одностайно засудити і протистояти будь-яким незаконним діям, які можуть підірвати міжнародний мир та безпеку. Апелює Південна Корея, передусім до Сполучених Штатів, які підписали з нею безпековий договір ще в 1953 році, одразу після. Закінчення громадянської війни, що закріпила путіл Кореї навпіл по 38-й паралелі на північну і південну мусимо розуміти, що авторитарні держави чим далі тісніше єднаються. Вони підтримують одна одну, так як ніколи не робили досі. Спроба Путіна в чергове помахати перед носом у західних демократій ядерною кнопкою, вибудовуючи свою вісь, може обернутися куди різкішими заявами, та що важливіше, діями. Адже це відбувається за місяць до ювілейного саміту НАТО. Альянсу поставленого перед очевидним вибором довести, що у нього достатньо ресурсів захищати себе і партнерів, або ж продемонструвати тоталітарним державам, що ядерний шантаж працює, а відтак міжнародним правом можна нехтувати і в інших регіонах. Яна Серчук, Андрій Марченко, Віталій Радчук, ТСН, 1+,1. марафон. Єдині новини.